Ой, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас, бачите, яка погода. Плюс шість, іде дощ, а мені потрібно сходити по справах. Дощ, не дощ. А що ти мусиш робити? Береш парасольку, вітер її викручує туди-сюди, але йдеш. Погодка сьогодні просто, а на завтра передають сонечко і плюс одинадцять. Розумієте? Так, мені потрібно ще взяти куряче філе. Ось таке візьму. Термін придатності який до тридцятого одинадцятого. Сьогодні двадцять дев'яте. А свіжішого немає? А ну, тут. О, оце до першого, оце і візьму. Добре. шістдесят три гривні. Такий новорічний пряник. Цікаво. Ну, зараз в сільпо з'являються ось такі прянички. Скільки? п'ятдесят дев'ять гривень. Такі сорок гривень. Ось такі та різні. тридцять дев'ять гривень. Цікаво, да? Ось такі цікавенькі, цікаво, цікаво. Боже, ну і погодка сьогодні. Зараз вже повертаюся додому та будемо готувати з вами обід разом. Парасолька в мене тут з рук вистрибує, її викручує, але що ти поробиш? Я вже повернулася додому. Знаєте, що хочу сказати? Якби не потрібно було там іти по справах, то знаходила б деякі там моменти, чому не потрібно виходити з хати. А коли ти знаєш, що на тебе чекають, то ж якось по-іншому до цього відносишся, і ти розумієш, що не у погоді справа, а справа в людях і куди ти йдеш. Чомусь така думка прийшла, то я вирішила з вами поділитися.
І ще у мене є до вас одне таке запитання. Сьогодні, коли ми там зустрічалися зі знайомою, а потім вже почали розмовляти так про власне, про особисте, і вона запитує, я не знаю навіть, як в цьому році, не як, а коли правильно буде привітати малих з святом Святого Миколая, шостого грудня або дев'ятнадцятого. Я їй нічого не казала, я не хочу нав'язувати свою думку іншим людям, тому що кожна людина має право вирішувати, як їй хочеться, до чого. Бо вона каже, начебто за скільки років, десятиліть ти розумієш, ну, за все життя ти розумієш, що є звичка, і це дев'ятнадцятого, але начебто шостого правильно, і тобто, а потім каже, а запитай у своїх. Тобто вона поважає вашу думку, розумієте? А коли твої будуть вітати шостого або дев'ятнадцятого своїх діточок, онуків? А взагалі, Таня, а ти коли, в яку дату? Я кажу, якщо чесно, я у Каті запитувала, пробачте, рука щось трішки. Кажу, я у Каті запитувала, а вона каже, мам, а що, коли дитині тридцять років, це ще якось працює? Я кажу, дійсно працює. Ну, тоді на Новий рік нехай це буде оптом. Я кажу, ну, у нас така ситуація, ми так домовилися. Тому, будь ласка, напишіть, коли ви будете вітати своїх діточок, онуків зі святом Святого Миколая. Зараз буду варити суп, дістаю все те, що потрібно мені для супу буде. І хочу сказати, чим простіше, тим смачніше. Так, це, мабуть, червоний перчик візьму. Куряче філе таке купувала. Морква вже є, болгарський перчик червоний підійде до цього супу. І м-м, картоплю почистити і все. Просто і швидко. Корисно та смачно. Залишила, хай розмерзається, скільки мені буде потрібно моркви та болгарського перця. Начистила вже картоплю. Суп буде найпростіший, як я вже казала. Одна грудка з цибулькою зараз закипить, звариться. І поки грудка відварюється, я порізала іншу грудку, бо в мене було дві.
Ну, ось такі шматочки. Зараз додам паприку копчену, перчик молотий, часник сушений, сіль, звісно, і трішки олійки, і хай маринується. І так залишаю ненадовго. І чому я додаю олію, якщо хтось не знає, запитає. Олія, вона закриває пори в м'ясі, і коли м'ясо смажиться, то сік залишається в м'ясі. Так, о, й... аж, а чого воно не кипить? Ну, вогник є, чого не кипить? Ледь-ледь так кипить. Все, воно вже зварилося, в мене десь пройшло двадцять п'ять хвилин. І я додала вже картоплю, моркву, болгарський перчик, нехай закипає. Картоплю я на такі шматочки порізала, підсолила. А це м'яско зараз, ой, ще часник приготувала, це для супу потрібно буде. А м'яско зараз як ножиком як порву його. Опс, опс. Якось так. Таке, щоб рване було, і додам до супу. Бачите, щоб таке рване було. І вирішила ще такі спеції додати. Так, за смаком. Ніяких круп, макаронів, нічого. Картопля, овочі і куряче м'ясо. Потім свіжий часник і зелень. М'ясо вже промаринувалося, я його підсмажую, що воно вже мариноване, тому цибульку вже нарізала сюди. М-м, які аромати пішли! Що значить цибуля? Вона і сира корисна, вона і підсмажена корисна. І ще й такий аромат без цибулі, і піджарка не така. І додам моркву. Вона вже розмерзлась. Нехай. М'ясо вже майже готове. Вирішила трішки свіжий часник так притрусити для аромату, то вже і можна виключати.
А ця частинка у мене піде на суп чесника. М'ясо вже виключила, кришкою не накривала, не хочу, щоб воно було таке, як парене, хочеться, щоб воно було таке, як смажене. Та з цибулькою, та з морквою, та з чесничком. Так, зараз беру зелень. Парам-пам-пам. Обожнюю готувати, коли воно вже все є. Так, мої дорогенькі, я повторююсь, це тавтологія, але мені подобається це, і я про це кажу. Зараз додам зелень за смаком, потім часник порізаний. Ось. Оу, оу. Угу. І він і густий получився за рахунок того, що я картоплі багато. Потрібно було дві почистити, а я три почистила. Але такі великі були. Все. Супчик готовий. Угу. Забула ж покласти на місто. Воно ж розмерзається туди-сюди. О, в мене тут ще, знаєте, що є? Брокколі. Колись я купувала. І вже це на третій суп буде. О, треба було брокколі додати. А я чомусь якось так не подумала про це. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами разом приготували обід. І хочу побажати, щоб у вашій хаті завжди були смачні аромати. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре!